Реєстрація повідомлень та декларацій про початок виконання будівельних робіт – одні з найпопулярніших адміністративних послуг у сфері будівництва. За рік реєструється понад сто тисяч таких документів. Відтепер Державна архітектурно-будівельна інспекція України пропонує принципово новий рівень якості обслуговування громадян та бізнесу. Ви можете зареєструвати повідомлення або декларацію про початок будівництва на сайті e dabi крапка gov крапка ua, на сайті e dabi крапка gov крапка ua у будь-який зручний час двадцять чотири години сім днів на тиждень через інтернет, витративши не більше декількох хвилин. Електронна форма декларації з автоматичною перевіркою та підказками значно мінімізує ризик допущення помилок при її заповненні. Зареєстрована декларація з відповідним номером у єдиному реєстрі надійде на вашу електронну пошту. Розпочни своє будівництво зараз. Електронні адміністративні послуги у сфері будівництва на e dabi крапка gov крапка ua.